Художньо-продуктивне образотворення. Хустка – оберіг жіночої вроди. Добрий ранок, мої маленькі друзі! Сьогодні до нас на заняття завітали Катруся та Грицько. Давайте привітаємося з ними. Доброго ранку, Катруся! Доброго ранку, Грицько! Грицько та Катруся дуже люблять Україну. І вони добре знають, які обереги мають їх родини. Давайте разом повторимо назви цих оберегів. Керамічний посуд, підкова, рушник, лялька-мотанка, вишиванка, хустка. Діти, Катруся пропонує пограти в гру «Добери візерунок до хустки». А для цього треба уважно розглянути хустку, її візерунок та знайти клаптик з таким же візерунком. Будьте уважні. Ось хустка, якого вона кольору і який візерунок підходить до нашої хустки. Ця хустка чорного кольору. І саме цей клаптик з візерунком підходить для неї правильно. А ця хустка якого кольору? Червона. Доберіть клаптик для її візерунку. Згодна, ви дуже спостережливі дітки. Продовжуємо далі. А ця хустка блакитна. Знайдіть відповідний клаптик з візерунком. Будьте уважні. Ось він. Чудово, малята. Подивіться, а ця хустка відрізняється за кольором. Яка вона? Жовта. Знайдіть клаптик з візерунком для цієї хустки. Згодна, які ж ви молодці! А ось іще одна хустка. Яка вона? А який візерунок підберемо саме для цієї хустки?
Так, малята, правильно. Катрусі з Грицьком дуже сподобалось з вами грати. Ви підібрали всі візерунки до хусток. І сьогодні Катруся з Грицьком пропонують вам розмалювати українську хустку. Для роботи нам знадобиться папір, акварельні або гуашеві фарби, серветка, стаканчик напроливайка з водичкою та пензлик. Для роботи нам потрібно підготувати шаблон. Простим олівцем малюємо довільну форму кругу. Далі по куточках ми намалюємо маленькі круги. Тут в нас будуть квіти, а потім малюємо листочки. Попросіть дорослих, щоб вони вам допомогли. Коли шаблон буде готовий, починаємо розмальовувати нашу хустку. Отже, беремо пензлик, змочуємо в жовту фарбу і обводимо по колу наші квіточки. Потім щільно їх зафарбовуємо жовтою фарбою всередині. Так замальовуємо кожну квіточку. Спочатку по контуру, а потім всередині. Ось так. Кожну квіточку. Коли ми замалювали квіточки, чекаємо, поки вони підсохнуть, починаємо розмальовувати листочки зеленою фарбою. Також обводимо по контуру і зафарбовуємо всередині. З кожного боку ось так обвели по контуру і замалювали. Ось так, по контуру і замалювали всередині кожен листочок. А тепер, коли ми з вами вже розмалювали листочки, потрібно вимити щільно пензлик від зеленої фарби і будемо малювати пелюстки червоною фарбою. Подивіться уважно як. Беремо пензлик і притискаємо його до квіточки. Ось так. Набираємо фарбу і притискаємо пензлик до квіточки. Ось так. На кожній квіточці малюємо пелюстки. Якщо вам незручно, можете перевернути листочок, покрутити його. Ось так. Притискаємо пензлик.
Зараз просушимо пензлик і так само по контуру кола намалюємо пелюстки червоного кольору, притискаючи пензлик з одного боку в інший. Тепер в довільній формі прикрасимо хустинку ягідками. Ось так поставимо ягідки зверху. І знизу. Ось так. Погляньте, яка гарна хустинка у нас виходить. Дітки, пропоную вам вдома разом з дорослими розмалювати хустинку. Діти, хто сьогодні завітав до нас на заняття? Так, Катруся та Грицько. І разом з ними ми пригадали обереги нашого роду, підібрали візерунки до української хустки та розмалювали хустку. Дякуємо вам за увагу!